Добрий вечір. Зараз я буду вперше одягати свій новий еластик на зуби, який має повністю ось так проходити і закривати мою щелепу, так що її неможливо відкрити. Насправді це дуже боляче і дуже важко. Важкіше, ніж ось ці еластики, набагато. Тому для мене це стресово. Йо-йо.
А тут я зрозуміла, що мені треба ще більше натягнути резинку, тому що якщо я буду так натягувати, то мені вистачає хіба що на два зуба. А тут я цю резинку натягнула вже максимально, прямо до носа, і насправді це величезне навантаження для одного зуба.
Ай! Боляче капець.
Спроба номер 10 як мінімум. Тут я вже намазала губи бальзамом, тому що я зрозуміла, що вони в мене потріскаються. А ось тут мене вже просто здавали нерви, я натягнула цю резинку як тільки можна було, і в мене почало більш-менш виходити.